Псалом 62. Псалом Давида, коли він був у пустелі Юдейській. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає тебе душа моя, за Тобою знамагає плоть моя, землі пустельні, непрохідні і безвольні. Яку святині явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так благословлятиму тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радості вихваляють тебе, уста мої, коли згадую тебе на постелі моїй. В усі години ночі розміркую про тебе, бо ти єси помічник мій, і під покровом крил твоїх возрадуйся. Припала душа моя до тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобичі лисів, цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожних, хто клянеться ним, і замукнуть у статих, що говорять неправедно.